Який вплив здійснила війна на кожного з нас? Чи буде Україна колишньою? Чи міркуватимуть українці інакше? Про це та інше у проєкті «Діалоги під час війни».
Ну, мене мама розбудила. Причому я собі так солоденько спала, бачила прекрасні сни, і тут мама така залітає в кімнату: о Боже, ти чуєш? Збирайся, де твоя тривожна ця валізка? А в мене не було тривожної валізки, в мене була тривожна аптечка і сумка, тому що я збиралася на романтичний вікенд. Я готувала сюрприз для свого коханого, і ми мали поїхати там в цей заміський клуб, там відпочивати там, на кінець вихідних, на кінець лютого. От. А надалі, в принципі, почали всі збиратися, я не знаю, пакувати документи, найголовніше. Я там до своєї аптечки пішла, тому що за фахом я провізор. Ну, і як всі дівчата, я пішла мити голову. Ну, війна війною, я маю бути красива. Come on! Ви знаєте, в стресових ситуаціях, напевно, що я вважаю це своєю якоюсь класною такою фішкою, в мене немає емоцій. У мене вимикаються емоції, я починаю дуже раціонально і тверезо розмірковувати. Ага, в мене є мама, в мене є тато, в мене є бабуся в сусідньому будинку, ну, певного, якби, 80+ віку, в мене є хрещений, і щось треба робити, треба їх всіх якось організувати. Тому, в принципі, в мене емоцій якби істеричних не було. У мене є подружка, яка тактичний лікар. Вона з 2014 року дуже активно приймає в цьому участь. І десь на кінець 24-го під вечір вона мені позвонила і сказала, що потрібна моя допомога саме професійна. Мені зателефонували, сказали, що на гуманітарному єдиному штабі потрібна моя професійна допомога в сортуванні і видачі ліків громадському населенню, тому що нікого там з такою освітою, як у мене, немає. Там люди зовсім іншого направлення. В принципі, основна діяльність почалася з того, що з 8:30 до 15:30 ми роздавали громадянам ліки, які їм були необхідні, першої необхідності, якщо можна так казати. Те, що ми робили в вільний від цього час, ми просто збирали по аптекам ті ліки, які потрібні були людям, які не можуть вийти з власної будівлі. Тобто, є, які там не можуть пересуватися або дуже тяжко пересуваються, бояться вийти.
Оці збори шалені, які ми там збирали, ми зразу давали якби звіт. Якщо мені потрібно було зібрати на ліки, наприклад, мені особисто, мені там за 2-3 дні роблять цей збір, закривають. Я, як тільки в мене є певна сума, я йду там в аптеку, або мені вже відкладено, тому що, дякувати Богу, фармацевтів багато знайомих. І буквально, ну, немає оцієї часу, проміжку часового немає. Зразу, будь ласка, всі, хто донатив, мають право знати, на що пішли їхні кошти. В принципі, ми зараз закриваємо збір на тачку. Ми збираємо для 17-ї окремої танкової бригади, там наші знайомі, ми їм вже не перше допомагаємо. І нам потрібно буде закрити збір, тому ми там залишимо десь там внизу там коментарі, да, там всі ці посилання на Інстаграм. Нам завжди потрібні препарати знеболюючі, завжди потрібні турнікети, але, будь ласка, нормальні кетовські. Завжди потрібні препарати від алергії, діареї і, в принципі, це що стосується воєнних. Тому що ми ж не тільки воєнними займаємося, ми ж також опікуємося маленькими дітками до року. ВПО, які або вже народилися в Броварах, у нас є декілька сімей, які там десь на початку травня, на початку березня вже стали мамами у нас в Броварському роддомі. Підписуйтесь на дійсно класних людей, на адекватних перевірених волонтерів, у нас буде вся інформація. Ми проводимо постійно звіти в сторіс, зберігаємо, розказуємо, якщо потрібні чеки, там якісь розповіді від воєнних. У нас все насправді дуже прозоро. Ви розумієте, ти можеш написати в інстаграмі пост про те, що тобі потрібна допомога в закритті того чи іншого запиту. Де може бути таке, що тобі рок-артисти будуть скидати донати, що тобі Льоша Дурнєв буде скидати донати, що будуть писати ведучі з Хіт FM і казати: а, ми знаємо, що ви допомагаєте діткам, ви там в Броварах, ми у Міли Єремєєвої бачили ваше інтерв'ю, ми хочемо бути вам корисними. Можна ми приїдемо, привеземо вам машину памперсів? Ну, типу, блін, якось немає цієї бар'єрів немає. От мені це подобається, що всі згуртовані і продовжують бути згуртовані. Ми відправляємо посилки не тільки по якомусь там Київській області і так далі. Треба в Бахмут надіслати суміш – відправляємо. Треба в Одесу ліки відправляти – відправимо. Треба турнікети, треба аптечки. Окей, топовий блогер з Києва Олександр Круз, будь ласка, надіслав нам аптечки. Просто так, просто тому, що він підписаний на мене в Інстаграмі. Волонтери культури, можливо, ви чули про них. Ну, це наші постійні друзі, вони постійно нам допомагають, і ми їм так само. Тому класно, що немає оцієї градації, що я там звичайна дівчина з Броварів, а там якісь топові артисти, менеджери, айтішники і так далі. От мені це подобається.